Вітаю вас! Сьогодні буду розглядувати ваші запитання. Вони різні, цікаві. Ну що ж, поїхали. Вам гарного перегляду. Підписуйтесь, ставте лайк. Перше питання. В Україну приїжджав особистий духовний радник Трампа Марк Бернс. Чи має він вплив на Трампа? Я б, до речі, для нього взяла навіть іншу колоду. Колода Боттичеллі. Так, чи має Марк цей Бернс вплив на Трампа? Чи має вплив на Трампа? Дуже маленький. Дуже маленький вплив. Дуже маленький вплив. Так, сама собі дивлюсь. Дивіться, посередині у нас четвірка мечів, а це, ну, це завжди стоїть на місці. Ну, тобто є якісь обмеження, які не двигаються. І далі п'ятерка у нас мечів. Ну, щоб сказати, що він сильно його слухає, ні. Ні. Добре, ладно, не сильно там він до нього прислухається. Яка його була мета візиту? Яка справжня мета була його візиту? Ой, попис, а дивіться, до речі, він покаявся у нас, я думаю. Дивіться, карта дійсно Пепеса. Тут він з книжкою, ну це карта наставних, духовних наставників, як і жінок, так і чоловіків. Його справжня мета була, він дійсно хотів побачити своїми очами, Пепеса, відкрити таємницю, відкрити це, своїми очами побачити правду. Він її побачив. Правду він побачив. Та те, що він побачив, дев'ятка мечів, його дуже зачепило. Тобто він їхав з своєю метою, але все переігралося. Тобто те, що він побачив, він начебто, знаєте, як аж покаявся. Покаявся. От так от. Хоча, а ну, перше, що це у нас тут? Угу. Да, з добром приїжджав до нас. В принципі, він до нас приїжджав з добром. Подивитись правду, побачити правду, як воно є насправді. Чи є так насправді, чи ні. Подивитися на саму країну, бо імператриця – це наша земля. Я так Україну бачу, вона в мене імператриця. От. Тому, да, непогано він приїжджав і покаявся, щось його дуже так розчулило насправді.
Добре, розчулила. А що це дасть? Його візит, що принесе Україні? Що принесе його візит Україні? Підтримку дасть. Буде топити за нас. Дивіться, які гарні карти. Закохані. А тут несе на своєму, ну, от, бачите, які карти? Підтримка. Він тримає і несе, на руках несе. Для України це дасть підтримку. Далі у нас десятка кубків. Тобто, дійсно буде готовий і закриває рицарь жезлів. Я думаю, він буде якісь дії предприймати, розмовляти, розказувати. І допомога від тебе буде для України. Угу. Да. Да, і <laughs> посередині тут у нас такий який маг, красива карта, яка гарна мага. Допомога від нього буде. І я не здивуюсь, якщо він запланує ще один візит. Йому хочеться ще раз приїхати. Можливо, приїхати вже з якимось підтримкою, з якимось рішенням допомоги. Бо начебто він хоче ще повернутися. Повернутися. Ну, для нас непогано. Я думаю, він прозрів тут, бо в нього як начебто каяття відкрилося. Відкрилось каяття. Ну, для нас це непогано. Так, у Франції відбувся суд над Марін Ле Пен. Угу, добре. Чи можливі арешти політиків в інших країнах? Ну, так, ці ми карти вже відкладемо. Давайте на ці перейдемо. Так. Чи можливі арешти політиків в інших країнах? Будуть ще такі історії? Ну, ж карти посипалися. От дивіться, ну це зараз так показує. По бокам у нас, що тут двійка, що тут двійка, посередині якісь заворушки на когось, можливо, навіть підійматимуть уголовні якісь діла, щось будуть провіряти, але по бокам двойка. Ну, це двойки, це, знаєте, іноді кажуть 50 на 50, але я не до цього хочу сказати, що вони Чи можуть показати, що в двох країнах можуть йти якісь ще питання по політикам в двох країнах, чи в одній країні двох особ, дві особи, а ну, прям посадять, бо це не, як показує, не так, як посадять. Луна, зірка. Ні, не думаю, що прям посадять. Тут більше луна, ну, можуть провіряти, заводити уголовні діла. Щоб сказати, що от зараз когось посадять, ні, а справи якісь можуть заводити в різних країнах чи двох людей. Питання такі вітають. А чому не посадять, якщо ж є такі люди? Гарно укріплені, відбиваються як можуть. Не дуже багато, дійсно, це якась особа якісь високого польоту, але, ну, королева жезлів, але по дураку, ну, сильно й не прив'яжеш до них. Тобто щось на них є, особо так, щоб щось шороху навести, ні. Будуть такі новини лунати. Ну, бачите, щось може таке лунати, може. Але ж, опять же, щоб сказати, що посадять, щоб посадили, ні, тільки, ну так, щоб прям в тюрму посадили. Її ж теж не в тюрму, в неї якось там ограничення. Я не бачу, щоб прям зараз когось заарештували і посадили в тюрму. Тюрми не бачу. Далі поїхали. Чи буде виверження вулкану в Неаполі? До речі, ніколи так не дивилась на природні катаклізми. Ну, давайте. Ну, давайте на ці. Давайте так, разом з вами загадаємо. Башня випаде? Буде. 100%. Чи буде виверження вулкану в Неаполі? Башні немає, але всередині щось легеньке трухать може. От, то що все-таки жезл. То жезлі посередині, а це вогонь. І свічка тріснула. Але я не думаю, що це прям дуже може потрухати. Може трошки потрухати. Знаєте, як потрухати? Якщо прослідити історію, от уже по цій дев'ятці, це вже є досвід. Негативний, але досвід. Дев'ятка жезлів нам завжди говорить про досвід, який вже був. Тобто туз жезлів каже, що може бути так, як вже було. От як було там в таких об'ємах, от в таких об'ємах може і повернутися. А взагалі будуть якісь катаклізми в Європі?
А, можуть іти? Начебто, от дивіться, п'ятерка, тут із водою щось може бути, але, дивіться, все запущено. Все запущено для того, щоб були якісь траплялись катаклізми. Так, катаклізми у них можуть бути, начебто воно вже в процесі, вже йде, вже якісь процеси йдуть. Щось з водою може бути? Може бути. Да. Щось з водою теж може бути. І, ну, це ж летить, це чи скорость, то, можливо, із повітрям пересуватиметься, можливо, так, бурі якісь переходитимуть з одної країни на другу, тому що тут закохані — це вибір з одної частини на другу, може так от ходити щось. Добре, поїхали. Далі. Ну, тепер давайте пройдемося. Ми так ще з вами не робили. Що чекає Кацапстан в квітні? І поїхали. В економіці. Що чекає Кацапстан в квітні? В економіці. А вони можуть ще когось заарештовувати. До речі, вони економіку можуть свою на війну піднімати через арешти, через уголовні справи. Тобто вони, от там, може, одного політика, там, чи хто він там був, олігарха посадили, ще когось можуть, от тут можуть когось ще чи посадити, чи обібрати. Тобто вони витягують, з людей гроші будуть витягувати. А в самій економіці яка вона, в якому вона стані? Ну, так собі хочу сказати, по бокам кубки і туз мечів посередині. Вона начебто, як опять вони запускають щось нове, вони намагаються її відновити і запустити по-новому. По-новому запустити. Проблема є. І намагаються її якось щось по-новому запустити. Ну, запускай, не запускай, нічого в них особо не вийде. Так, далі. Що у них буде на фронті? Ну, так, в квітні. Як у них будуть йти справи на фронті?
Квітні. Квітні. Як будуть йти у кацапів справи на фронті? На фронті як будуть у них іти. Ага, добре, бо тут наступне. Чи підуть вони в великий наступ? Думаю, що ні. Ні, думаю, що ні. Як на фронті повішений, в них теж підзависає там нормально. Десь якісь участки вони можуть порадуватися, десь щось у них вийде, але в цілому на фронті у них повішений висить і двойка пентаклей. Тобто, що це каже? І посередині десь якесь святкування, якісь радісні моменти в них є. Але не все так гладко, так в них буде і зависання, і, чому я спитала, чи буде наступ, бо в них такі колебання йти в повномасштабний наступ чи ні. Вони так сумніваються. І тут, перший карту, та ні. Я не думаю, що вони більше група, невеликими групами, двоєчки, двоєчки, як будуть відправляти, невеликими групами. Наступ не буде. Ну, планують. Наступ вони планують. Але, дивіться, першою картою семірка мечів. Тобто вони можуть розганяти багато інформації, що все, масштабний наступ, ми сильні. Але і прям говорити красиво, і десь трошки піти, а в цілому в них на масштабний наступ немає ресурсу. Немає. Не так в них все там. Да, ми воюємо з монстром, це факт. Але в них є проблеми. У них є проблеми. І на фронті в них є теж проблеми. Далі. Ой, що там в самому курятнику, в кремлятнику відбуватися буде в квітні? Що буде в курятнику у них відбуватися? Щось будуть приховувати. Ой, щось там приховають. Не дуже приємну інформацію. Бо песа посередині, від те, що вже було, повторювалось, відстаювати будуть, приховувати будуть, построїть паркан. І тройка мечів, щось неприємне будуть, а саме приховувати. Зрозуміли? Не публічно. А що це? Що приховують? Що приховують? Бачите, очі будуть закривати. Я думаю, що вони населенню будуть очі закривати. Це, можливо, і наступу касається, що те, що вони зараз будуть говорити, а десь вони конкретно облажаються. Конкретно облажаються. Щось будуть приховувати. Угу.
Так. Далі. І давайте, чи буде в них гаряче, чи буде в них бавовна? Чи буде в них бавовна в квітні? А ну, дай хороші карти, покажи мені бавовну. Чи буде в них гарна бавовна в квітні? Тройка мечів посередині. Угу. Да. Дивіться. До речі, на це щось закриють вони очі. По поводу бавовни обстріл, може і це вони будуть теж приховувати. Бо ми кудись прилетить кудись, буде там десь гаряче, де, ну, до речі, може опять нефтебаза, щось таке, де багато грошей сховано. Щось вони можуть втратити там, де імператриця, це достаток, це родючість, там, де багато сховано грошей, хоча це склад зброї, теж може, там теж багато грошей сховано. І вони це будуть приховувати. От що вони будуть приховувати, я думаю. Обстріли будуть приховувати. А обстріл в них повинен бути. Да, чи будуть якісь катаклізми в Кацапстані? А ну, катаклізми. Чи будуть катаклізми в Кацапстані? Вода йде. Опять може підтопити. І тут і зірка, і королева кубків, і села якісь підтопити може. До речі, вода, вода і прям села. Ну, тобто люди. З водою в них теж може їх підтопити. Буде проблема з водою. Буде проблема. І тут у нас показує двоєчка і дев'ятка мечів. Проблема то буде, але дивіться, дві королеви мені вже були. Одна і друга. Тобто, можливо, дві різних, а тут далі двієчка показує. Проблема може бути в двох різних місцях. І там, і там. Можливо, вони взагалі не поруч. Чи дві проблеми, чи в одному місці, чи зовсім різні міста.
Знаходяться зовсім в різних місцях. Так, далі. Відносини Кацапстана і США. З США, да? Да, давайте. Відносини. Які в них в цьому місяці будуть відносини між Кацапстаном і США? Навіть посередині. З боку США і з боку Рашки. Рашка буде підмазувати, підмазувати, конкретно буде співати бубни. Ці теж посередині, вони щось домовляться, запустять, домовленості в них ж будуть. Але з боку Америки, знаєте, ой, вони про щось можуть домовитися, але що тут покриває? Король і рицарь кубків. Тобто ті, що вже домовились, от зараз, то, що вже зараз происходить, ці домовленості, вони всі впусту можуть проігратись, впусту. Тобто Трамп може раз і побить горшки. І все. То, що домовлялися, на цьому все може закінчитися. Ні. З домовленостями є, і вони вже зараз працюють, ці домовленості, але можуть побити горшки. Бо і тут мені такі карти говорять. Повішений, ситуація між ними може зависнути і навіть трошечки загостритися. Питань буде відноситись, ну, грошей, щось з грошима зв'язано, з процвітанням, з любим видом процвітання. Хоч тобі нафта, хоч тобі банковські рахунки, ну, тобто цей SWIFT, ну, в общем, все, що на процвітання рашки, воно все зависне, зависне. І не думаю, що воно прям у них між ними вирішиться. Ні. Ну і не вороги вони зараз. Це ж теж такого сказати не можу, що вони прямо розгризуться. Але проблемки їх чекають між ними. Так, спецпосланник Пуйла Дмитрієв прилетів у США. Давайте зразу взагалі, хто це такий? Хто такий Дмитрієв? Хто ти такий? Хто ти такий є? Що ти показуєш людям? Що ти приховуєш від людей? Ой, які амбіції. Ой, які амбіції випали. Хто він такий, що він показує? А грішки свої ховає. Хто він такий? Король жезлів. Людина досить імпульсивна, знає собі ціну, любить себе. І він такий, мабуть, з ложкою родився, да, золотою.
Бо він королем, у мене жезлів випав, а далі королева мечів. Розумний. І, в принципі, ну, для себе і для людей він показує розум, його поважають. Поважають. Що приховує, а приховувати є у нього щось. Скелети у нього в шкафі є. Ну, що ж, поїхали. Поїхали. Так. Яка мета його візиту? Дмитрієв. Яка мета його візиту в Америку? Він хоче донести, а він дійсно, дивіться, отшельник. Його мета просвітити. Він щось буде розповідати, просвітлювати. Щось буде питатися донести. Як правильно, тут король жезлів, тут королева, це його донести. Зайти по-дружески, здружитися, підійти, буде підходити по-хорошому, по-хорошому буде старатися понравитися, щоб його прийняли, щоб буде прям, може, лись-лись робити, але буде старатися, дуже старатися бути таким, розположити до себе отак от. Щось хоче донести. Що саме? Що ти хочеш донести? Що це? Зняти, мабуть, дивіться, питання гроші і питання гроші і башня. Можливо, зняти руйнувальні санкції. То, що руйнує їх гроші, санкції. Пом'якчити їх. Можливо, не зняти, а пом'якчити, помірність, трошки згладити, зробити їх чуть більш м'якішими. Буде по поводу санкцій розмовляти, зняти санкції, зняти, щоб не руйнувати фінанси, економіку, щоб не руйнувати, відновити економіку. Давайте, каже, хоч по чуть-чуть, потрошечку почнемо. Отак от, оце залишимо, а от це знімемо. Да, буде робити лись-лись, щоб зрозуміли, да, мене? Буду питатися відновити, зняти санкції, щоб з рашки зняли. Ну, добре, якщо ти так, давайте так. Тоді, як пройде їхня зустріч, чи пролізе в нього це все? Бо це він так хоче. Як пройде його зустріч в Америці?
Для нього і для американців. Давайте так. Взагалі, в цілому розмови будуть. І опять же, розмови будуть вроде би впусту, але все буде вокруг грошей. Вокруг грошей крутитися. З боку Америки, як пройде зустріч? З боку... Він своє. Не зовсім він задоволений поїде. Дивіться, четвірочка. Те, що він хотів, він все не получить. Щось можуть домовитись. Як я кажу, не все прям так радісно. Про щось можуть домовитись. Все-таки питання, опять же, більш м'якіше зробити. І все гроші, гроші, по грошам м'якіше зробити. Але не все в нього вийде. З боку Америки вони вислухають його варіант. Ок, дуже цікаво, ми все запишемо, все буде написано. Але <laughs> п'ятерочка жезлів, не думаю, що вони домовляться. Прям сказати, що домовляться. Так, ну і на закуску давайте подивимося, як ця зустріч може відігратися для України. Бо все ж крутиться навколо ж нас. Як ця зустріч відіграється для нас, якщо вона може вплинути? Що принесе ця зустріч, давайте, для нас? Ой, що тут першої карти випала семірочка мечів, що тут башня? Тобто їхні домовленості, їхня сумісна праця нам не дуже на руку. Не дуже на руку. Відчуємо ми це? Ми це відчуємо? Да. Не сильно хочу зараз трактувати, не хочу це даже закріплювати. Але є нюанс, є негатив, і тройка мечів, і четвірка мечів. Трошки волною нас може накрити. Мягко так, да? Давайте говорити. Ну, добре. Передивимося пізніше. Почистимо. Давайте, щоб на позитиві закінчити, що в квітні нас гарного чекає. Отак от. Що в квітні нас гарно чекає? Які гарні новини нас чекають в квітні?
От дивіться, де стояло маком не шло, там, де стояло маком не шло, може дуже швидко змінитися. У нас переміни, у нас зміни будуть, переміни, якісь нові події. І чого це касається? Те, що не підписувалось, не вирішувалось, що стояло, опять же, що тут кінь стоїть, що семірка пентаклів, потихенечку продвинеться. Це може бути і як і допомога, підтримка, любим чином, але воно саме узакониться. Повинна бути нам щось посипеться. Те, що сиділо маком. Не, от затримки якісь в чомусь були, і повинні підписати і документи якісь, ну, договоритися. Ну, я думаю, тут більш офіційно. На офіційному уровні прийде якась допомога. На офіційному уровні. От так от. І хай за нами ця позитивна інформація закріпиться та примножиться. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь до мене на телеграм-канал внизу під описом, там є посилання. Гарного вам дня, в добрий час, до побачення.